Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про радіатори опалення. А саме, які у них є ключові параметри, на які типи їх можна умовно поділити, або ж на які типи їх умовно поділив я, та який тип опалювальних приладів підійде в тому чи іншому випадку. І я трохи підготувався, написав ось таку табличку, на якій зображені 4 типи, на які можна поділити радіатори опалення, а саме чавунні радіатори опалення, сталеві радіатори опалення, алюмінієві та біметалічні. Далі, якщо переходити до ключових параметрів, то, на мою думку, я б відзначив такі з них, як потужність, об'єм теплоносія, який може вміщувати в себе той чи інший опалювальний прилад, тиск, який ці радіатори опалення можуть витримати в залежності від їхнього типу, а також проточність. Пропоную почати розглядати із чавунних радіаторів опалення. Я думаю, що ви всі бачили такі радіатори. Це радіатори опалення радянського зразка або схожі на них. Вони діляться або складаються із секцій, скручених між собою. Одна така секція чавунного радіатора має потужність від 150 до 170 Вт, в залежності від виробника, їх ребер жорсткості, а також від слоїв фарби, які за багато років нанесені на цей тип радіатора опалення. Якщо брати до уваги радіатори опалення радянського зразка, то одна секція такого радіатора вміщує в себе 1,5 літра води або ж теплоносія. Тиск, який витримує такий радіатор опалення, приблизно 15 бар, а то й більше. І останній параметр – це проточність. Цей тип радіаторів опалення має найбільшу проточність. Що це значить? Що там досить широкі канали для теплоносія, і теплоносій майже не має супротиву, коли рухається через ці радіатори опалення. Другий тип опалювальних приладів є сталеві радіатори опалення, але перед тим, як їх розглядати більш детально і більш детально розглядати таблицю, я ж хотів би Розказати або ж розповісти, що таке тип цих радіаторів, тому що у всіх характеристиках будь-якого виробника потужність таких радіаторів буде залежати в тому числі і від їх типу. Такий тип радіаторів опалення, як сталеві радіатори опалення, зазвичай представляють собою одну або декілька пласких ємностей, в яких знаходиться або ж через які проходить теплоносій, а також конвекційні решітки, які можуть бути, можуть не бути. І тип цих радіаторів визначається. Перша цифра, це в нашому випадку буде 2. Це буде значити, що у нас є дві пласкі ємності, в яких зберігається або ж через які проходить теплоносій. І друга цифра 2. Це значить, що кожна така ємність має додаткову конвекційну решітку. На другому малюнку схематично зображений тип сталевого радіатору 1. Це вигляд його згори. Зараз це тип 1. Щоб цей радіатор мав вигляд типу 1.1, до нього потрібно буде ще додати ребра конвекції. Повторюю, це вигляд такого радіатора згори. Щоб цей радіатор став типу 2.1, потрібно до нього додати ще одну ємність з теплоносієм. Це буде вже тип 2.1. Якщо додати ребра конвекції всередині, це буде тип 2.2. Якщо тут буде три ємності, але два ряди ребер конвекції, то це буде тип 3.2. Повертаючись до нашої з вами таблиці, пропоную далі говорити про сталеві радіатори опалення. Для прикладу потужності я взяв тип 2.2 з розмірами 500 на 500 мм. Такий радіатор опалення може видавати від 900 до 1000 Вт. Враховуючи те, що ці радіатори зразу виготовляються певних розмірів, то такі дані в них зазначає виробник. Але якщо ви з якихось причин не знаєте потужність ваших радіаторів опалення, ви можете за основу взяти оці розміри і оцей показник потужності. І якщо, наприклад, у вас радіатори будуть типу 2.2, але метр на пів метра, то відповідно ці потужності будуть удвічі більші.
І знову таки на прикладі сталевого радіатора тип 2, тут незалежно є ребра жорсткості чи немає, вони не впливають на об'єм води у ньому, але такий радіатор розмірами 500 на 500 мм вміщує в себе від 2,5 до 2,6 літрів води в середньому, в залежності від виробника. Такі радіатори опалення тримають тиск від 6 до 8 бар. Багато виробників заявляє, що вони витримують тиск до 10 бар, але я з цим не погоджуюсь. Я вважаю все-таки, що їх робочий тиск повинен бути, в наймаксимальнішому випадку це 8 бар. Такі радіатори опалення мають непогану проточність, але знову ж таки в залежності від виробника. Алюмінієві радіатори опалення також складаються із секцій, які відлиті від алюмінію. У них є пустоти, в яких знаходиться, або ж через них проходить теплоносій, і потужність таких радіаторів опалення також визначається кількістю секцій, які з'єднані послідовно одна із одною. Потужність однієї секції алюмінієвого радіатора за умови, що вона має висоту 500 мм або ж пів метра, складає від 160 до 180 Вт. Через специфіку конструкції такі радіатори опалення, одна секція їх точніше вміщує близько 400 грамів теплоносія. Такі радіатори опалення можуть витримувати тиск приблизно 16 бар, але вони мають проточність вже гірше, ніж у сталевих радіаторів опалення, і тим паче значно гірше, ніж у чавунних радіаторів опалення. Біметалевий радіатор опалення або ж біметалічний радіатор опалення по великому рахунку це той же алюмінієвий радіатор опалення, але в кожну секцію вставляється стальний сердечник. І якщо в алюмінію це просто в алюмінієвому радіаторі опалення ось це місце, це буде просто пустота відлита з алюмінію, то в біметалевому або ж біметалічному радіаторі опалення ось це місце буде займати стальний сердечник, через який проходить теплоносій. Секція біметалевого або біметалічного радіатора серед секційних типів радіаторів опалення має найбільшу потужність, це від 170 до 200 Вт. Але через те, що Такий тип радіаторів всередині має стальний сердечник, в нього вміщується трохи менше теплоносія від 300 до 350 грам, відповідно в залежності від виробника. Такі радіатори опалення через свої особливості конструкції витримують найбільший тиск з усіх радіаторів опалення. Він буде складати приблизно 35 бар. І знову ж таки, проточність у таких радіаторів опалення буде найгіршою через металеву вставку у секції такого радіатора опалення. Стосовно питання ціноутворення, чавунні радіатори опалення найдешевші, якщо взагалі взяти такі радіатори опалення радянського зразку, які вже були у використанні, то їх взагалі можна придбати за ціною металобрухту. Сталеві радіатори трохи дорожчі від чавунних, алюмінієві ще дорожчі, і найдорожчими радіаторами опалення є біметалеві або ж біметалічні радіатори опалення. Тепер я хотів би поговорити про деякі особливості як взагалом, так і кожного типу радіаторів опалення. Першою особливістю буде те, що ось ці потужності такі радіатори опалення будуть видавати за температури близько 80-85 градусів по Цельсію вашого теплоносія. Дуже прошу звертати на це увагу. Другою особливістю типів радіаторів опалення буде їх інертність. Що це значить? Наскільки швидко такі радіатори опалення почнуть нагріватися і вже віддавати тепло в приміщення. І чавунні радіатори мають найтовщі стінки і найгіршу інертність, і потрібно буде десь хвилин 15, а то й до півгодини, щоб ці радіатори почали нормально працювати. Сталеві радіатори досить швидко нагріваються і досить швидко віддають тепло у приміщення. Звісно, це буде показник інертності буде нижчий, ніж у радіаторів опалення отакого типу алюмінієвих і біметалевих, але із свого досвіду скажу, що це майже непомітно. І тому, якщо не брати до уваги естетичну складову таких радіаторів опалення, то в разі, якщо у вас є, наприклад, заміський будинок або ж будинок дачного типу і ви там не живете, а іноді туди приїжджаєте, то, на мою думку, чавунні радіатори встановлювати туди було б недоцільно в тому разі, що вони займуть у вас певний час, поки вони нагріються і вже почнуть віддавати тепло у ваше приміщення. Такий тип радіаторів, як сталеві радіатори опалення, на мою думку, дуже погано підходить для багатоквартирних будинків, особливо якщо ці будинки є багатоповерховими. Справа в тому, що такі будинки, або ж в такі будинки теплоносій постачає ТЕЦ або ж невеличка котельня, і іноді буває таке, особливо якщо будинки мають там більше 5 поверхів, що тиск у системі опалення значно перевищує показник 8 бар. І банально, якщо ви встановите такі радіатори опалення у багатоквартирному будинку, під час початку опалювального сезону у вас може виникнути неприємна ситуація в тому плані, що радіатори опалення не витримають, вони просто десь тріснуть і у вас почнеться витік теплоносія у житлове приміщення. І якщо з якихось причин, наприклад, тих же естетичних, ви вирішили замінити чавунні радіатори опалення у своєму багатоквартирному приміщенні або ж у квартирі багатоповерхового будинку, то, на мою думку, непоганою заміною чавунним батареям будуть алюмінієві радіатори опалення. Справа в тому, що вони витримують тиск значно більший, і цього запасу вистачить для того, щоб вони успішно працювали у вашій оселі. І тоді, в принципі, здорова людина може задатися питанням, на що ж тоді біметалеві або ж біметалічні радіатори опалення, якщо є алюмінієві, вони схожі за своїм конструктивом і, в принципі, схожі за своїми параметрами. Справа в тому, що алюміній досить небажано використовувати з тою ж міддю. І якщо у вас, наприклад, є газовий котел або ж якийсь інший опалювальний прилад, у якому теплообмінник є мідний, що часто буває, тоді використовуються біметалеві радіатори з отім сталевим сердечником всередині. Ще одним нюансом є те, що в разі використання в якості теплоносія незамерзаючу рідину, я б не використовував алюмінієві та біметалеві радіатори з тих причин, що секції таких радіаторів між собою з'єднуються прокладками, і я не знаю з яких причин, але незамерзаюча рідина незалежності від типу та виробника з часом оці прокладки роз'їдає, і в місцях стику секцій, що алюмінієві, що біметалеві радіатори у своїй більшості з часом починають протікати. І на завершення цього відео я хотів би розповісти про такий параметр радіаторів опалення, як проточність. На що ж він потрібен? Якщо ви плануєте використовувати, наприклад, гідравлічну систему опалення, де у вас теплоносій буде рухатися виключно під дією гідравлічних сил, то з алюмінієвими та біметалічними радіаторами через особливості їх конструкції така система не буде працювати, тому що теплоносій банально або ж буде через них дуже повільно рухатися, або ж не буде рухатися зовсім для гідравлічної системи.
опалення найкраще підійдуть чавунні радіатори опалення, сталеві радіатори опалення також мають непогану проточність, але це в залежності від виробника. Треба приходити до магазину або ж торгового центру і вже там по місцю їх дивитись. Сподіваюсь, що моє відео принесло вам користь. Всім гарного дня, на все добре.